Дівчата, показую вам невеличку поставочку. Тут є дуже багато цікавих колод. Тут є і метафоричні асоціативні карти, і оракул, і рунічне таро, таро Долина міражів, ночі, опозиції, Райдоса, Телема, таро змінюючих долю і багато чого іншого. Всі колоди, всі поставочки лише по одному примірнику. Вони йдуть ось так упаковані, абсолютно нові, гарної якості. Хто хоче, звертайтесь. В шапці профілю є телеграм-канал новостворений, де можна подивитися більш детальніший опис. Також нагадую, що у травні місяця я роблю безкоштовну доставочку абсолютно на всі посилочки, навіть якщо там тільки одна позиція. Тому, хто хоче, звертайтесь, підписуйтесь на телеграм-канал і чекайте нових поставочок.